Дорогі співвітчизники, рішення йти на всенародні вибори президента України дуже відповідальне. Ми повинні зараз подбати про те, щоб майбутні вибори не розділили Україну, не розділили людей, так як це сталося у дві тисячі четвертому році. Щоб не було у результаті переможених і принижених. Перемогти повинна Україна. Це має бути перемога розвитку над кризою, перемога об'єднання над поділами, перемога справедливості над переслідуванням політичних опонентів, перемога професійності над дилетантством, перемога державного інтересу над вузькопартійними амбіціями. Якщо всі, хто прийняв рішення йти в президенти, матимуть розуміння саме такої логіки процесу, якщо майбутні кандидати ставитимуть собі не завдання знищити опонента, а завдання допомогти Україні, підсилити державу і підтримати людей, то це буде наша спільна перемога. Перемога усього народу. Нині багато дискусій відбувається навколо того, якою буде доля тих ідей і змін до Конституції, які ми напрацювали разом з нашими партнерами з БЮТ та блоку Литвина під час переговорів, які велися. Відразу скажу, я проти того, щоб перекреслювати ці добрі напрацювання, на яких ми спільно зійшлися. Є питання, які не обов'язково відкладати на період після виборів. Я вірю, що ми можемо знайти підтримку в парламенті для таких необхідних змін до Конституції, наприклад, якими є, скажімо, реформа судоустрою чи децентралізація місцевого самоврядування. Це дуже важливо, щоб не марнувати час і вже зараз реалізувати ті реформи, які так необхідні нашій державі. Ми повинні законодавчо дати більшу свободу регіонам, реформувати судоустрій, прийняти інші зміни до Конституції, яких чекає вся країна. Я закликаю партнерів до співпраці. Забудьте образи, відкиньте емоції. Ми повинні зберегти єдність в підході до розв'язання проблем у тих питаннях, які не викликають ні в кого сумніву. Давайте думати про те, що ми можемо разом зробити для України. І вміємо, і можемо ми багато. Я усвідомлюю, що моє рішення йти на всенародні вибори, а не на вибори в парламенті, не всі сприйняли з розумінням. Але я справді не можу інакше. Бути президентом Верховної Ради при всій повазі до парламенту цього замало, щоб підняти такий важкий вантаж, яким є зараз завдання подолати кризу. Для цього треба бути президентом всього народу. Адже щоб справитися з тими викликами, які стоять перед державою, потрібна підтримка усіх людей. Майбутній президент України, який зможе опиратися на могутнє плече українського народу, який буде визнаний світовою спільнотою, який матиме добрі взаємини з державами-сусідами, зможе домогтися відродження України. Я переконаний у цьому. Я закликаю сьогодні усіх, не марнуймо час на всілякі дрібні з'ясування стосунків, на суєту, на змагання, хто кого болючіше образить. Віддаймо наші сили для реформ. Те, що можна зробити вже зараз, не відкладаємо на завтра. Ось вам моя рука. Рука фракції партії регіонів. Ми готові до конструктивної співпраці і чекаємо від вас такого ж відповідального кроку.